Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні у відео розглянемо основні новини зі світу криптовалют. Компанія MicroStrategy придбала додатково 51 780 біткоїнів на суму понад 4,5 мільярда доларів у період з 11 по 17 листопада. Брайан Брукс, колишній генеральний директор Binance US та член ради директорів HBAR, розглядається як потенційний кандидат на посаду голови комісії з цінних паперів та бірж Сполучених Штатів. Його кандидатура викликала значний інтерес у криптовалютній спільноті, оскільки Брукс має великий досвід у фінансовому регулюванні та активно підтримує інновації у сфері криптовалют. На фоні новин ціна HBAR різко злетіла. Binance оголосила про запуск нового стейблкоїну BFUSD, який прив'язаний до долара у співвідношенні 1 до 1. Цей стейблкоін розроблений для використання на платформі Binance, зокрема в торгівлі ф'ючерсами, що дозволяє трейдерам отримувати щоденні винагороди та розширювати свої торгові можливості. Також BFUSD надає унікальну можливість отримувати дохід до 19,5% річних, водночас виконуючи роль забезпечення для торгівлі та позик. McDonald's розпочала співпрацю з Doodles, популярним NFT-проектом, що відображено в оновленому банері їхнього профілю. З 18 листопада в ресторанах Сполучених Штатів з'являться обмежені серії McCafe чашок із дизайном від Doodles. Крім того, клієнти зможуть отримати доступ до цифрових колекційних предметів та ексклюзивного контенту через додаток McDonald's.
Обсяг торгів альткоїнами вперше з 2021 року перевищив 300 мільярдів доларів. Ринкова капіталізація Solana перевершила Starbucks. Це знаменує собою важливий момент для криптовалюти, яка продовжує зміцнювати свої позиції на ринку, перевершуючи гігантів традиційного бізнесу.
Децентралізовані додатки на основі блокчейну Solana встановили рекордні збори завдяки поверненню френзі навколо мемкоїнів. За останні 24 години 5 із 10 найбільш прибуткових криптовалютних протоколів за обсягом зборів працювали на платформі Solana, що свідчить про зростаючий інтерес до мемкоїнів та їх вплив на активність мережі та доходи від транзакцій. Також генеральний директор компанії Нансен повідомив, що Solana стала найактивніше використовуваним блокчейном на їхній платформі, вперше за 4 роки перевершивши ефіріум. Це свідчить про зростаючу популярність та активність користувачів у мережі Solana, що може бути пов'язано з її високою пропускною здатністю та низькими комісіями. Ендрю Тейт, відомий інтернет-блогер, заявив, що купуватиме біткойн на суму 1 мільйон доларів кожного разу, коли компанія MicroStrategy здійснює свою купівлю.
Це оголошення підкреслює його віру в майбутнє біткоїна, а також є своєрідним викликом для інших інвесторів, оскільки MicroStrategy є однією з найбільших корпоративних власників біткоїнів. Майкл Сейлор, генеральний директор MicroStrategy, висловився про значення Сатоші Накамото, порівнявши його внесок у фінансовий світ з відкриттями великих науковців. Він зазначив, що так само, як Джеймс Клерк Максвелл дав нам електрику, Ісаак Ньютон – класичну механіку, а Альберт Ейнштейн – теорію відносності, Сатоші Накамото подарував світові нову форму грошей – біткоін, який Сейлор вважає революційним для фінансової системи. Goldman Sachs планує виділити свою платформу цифрових активів GSDAP в окрему компанію, що дозволить великим фінансовим установам створювати, торгувати та розраховувати фінансові інструменти за допомогою блокчейн-технології. Японська компанія Metaplanet випустила облігації на суму майже 12 мільйонів доларів з метою збільшення своїх резервів біткоїна. Цей крок підкреслює стратегію компанії щодо активного інвестування в криптовалюту для диверсифікації активів та захисту від інфляційних ризиків. BlackRock отримала ліцензію на діяльність в Абу-Дабі, що дозволяє компанії розширити свою присутність у регіоні та зосередитися на інвестиціях у штучний інтелект та приватні ринки. Цей крок підкреслює прагнення BlackRock скористатися можливостями, які надає криптовалютно дружнє середовище Об'єднаних Арабських Еміратів, зокрема в Абу-Дабі. Блокчейн-платформа Sui досягла значного рубежу, зареєструвавши 30 мільйонів активних облікових записів. Цей стрімкий ріст підкреслює зростаючу популярність Sui серед користувачів та розробників, які цінують її інноваційну об'єктно-орієнтовану модель даних та мову програмування Move. Польський політик та кандидат у президенти Славомір Менцен, який набирає популярності серед молодих виборців, оголосив про намір створити стратегічний резерв біткоїнів у разі свого обрання. Це зобов'язання є відлунням подібної обіцянки, яку дав Дональд Трамп, і свідчить про зростаючий інтерес до криптовалют на рівні національної політики. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Якщо так, ставте позначку лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!